Доброго ранку. Ми продовжуємо працювати, і я зараз коротко поясню те, що відбувається на території нашої країни. Ми розуміли, що сьогоднішня ніч буде тяжкою, тому що Російська Федерація мала використати всі свої і використала всі свої ресурси і резерви для того, щоб нанести нам в максимальній кількості наших міст максимальні ураження. Відразу скажу, що цього не сталося. Збройні сили України разом з Національною поліцією України повністю контролюють всю ситуацію і всю територію нашої держави. Коротко по напрямках. Південь. Потужні бойові дії йдуть в містах Херсон, Миколаїв, Одеса. Зрозуміло чому? Тому що цей напрямок вважається пріоритетним для Російської Федерації. Вони хотіли там закріпитись, але немає жодного натяку на те, що їм це вдалося. І їм це не вдасться. Друге, Київ. Місто Київ – пріоритетний напрямок номер один, як ми розуміємо сьогодні, тому що ключова ціль спеціальної операції, про яку заявляла Російська Федерація, є знищення політичного і військового керівництва України. Заради цього до міста Києва була спроба підтягнути максимальну кількість техніки і сил Збройних сил Російської Федерації. На сьогоднішній час, на теперішній час можемо сказати наступне. І в самому місті, і на околицях міста Києва контрольована ситуація. Ситуація в місті. Є поокремі роботи Д Р Г, проти яких активно працюють представники Національної поліції і не менш ефективно працюють представники територіальної самооборони. На околицях міста Києва активно працюють Збройні сили України. Північний напрямок. Запеклі бої йдуть навколо міста Маріуполь. Але жодного шансу на те, що місто Маріуполь перейде на сторону Російської Федерації чи буде захоплене представниками Збройних сил Російської Федерації, на сьогоднішній час немає. Крім того, протягом всієї ночі у багатьох містах України постійно працюють сигнали протиповітряної тривоги, тому що російська армія використовує артилерію, в тому числі реактивну, і авіацію для нанесення прямих ударів по містах України. Між тим, хочу сказати наступне. На сьому ранку, двадцять шостого лютого, жодної тактично-оперативної переваги, незважаючи на ту кількість ресурсів і резервів, які вкинуті були в активні дії Російської Федерації, Збройні сили цієї країни не отримали. Це говорить про те, що Україна не просто вистояла, Україна перемагає.
В нас активно працюють і Збройні сили, і Національна поліція, і територіальна самооборона. Люди вміють захищати свою державу. В нас працює в постійному режимі президент України, який сьогодні, так само як і вчора, і позавчора, буде мати велику низку зустрічей, переговорів, вірніше, з представниками наших західних партнерів для того, щоб сформувати дієво, максимально дієву коаліцію проти Російської Федерації. Уряд ефективно працює над вирішенням ситуативних економічних проблем. Країна керована і контрольована. Це важливо, і ми маємо це розуміти, тому що дуже велика кількість різних фейків, задача яких налякати людей, викликати панічні настрої і зробити так, щоб ми не вірили в можливість своєї перемоги. Дякую.